Якщо брати, допустимо, наш батальйон, хлопці 2,5 роки мужньо відстояли, жодну позицію не втратили, а потім через дурні і злочинні накази, на мою думку і на моє переконання, тому що я подав заяву про злочин, їх фактично змусили йти в самовільне залишення частини, бо вони не розуміли, для чого вони мають гинути без будь-якої користі для бойових дій. То це фактично їх, ті, хто віддавав ці накази, їх фактично змусили йти в СЗЧ. Тобто оця комплексна оцінка, коли ми говоримо по оцінку командування, а і навіть по тому взяти, я ж кажу, кожна частина має право вже зараз набирати і порахувати, скільки, в які частини добровільно йдуть військовослужбовці. І оцей комплекс, він покаже дійсно якість управління. Бо, наприклад, я <clears throat> теж стикався з однією бригадою, в яку мене були після того, як я виступив проти, скажімо, злочинних наказів, ну, висловив свою думку. Я не ставив ультиматуми, я просто сказав, що давайте берегти людей, давайте діяти відповідно до бойових статутів. Мене відправили в заслання, то я був там в одній бригаді, і я бачив ситуацію, де, ну, тисячі СЗЧ в бригаді загиблих, саме з такими от позиціями, які, ну, на які дійти 50 на 50, з яких евакуації немає поранених і загиблих. Тобто загинули на наших позиціях, вони всі рахуються зниклі безвісти на таких наших позиціях. І люди місяцями сидять на тих позиціях, бо вони вийти звідти не можуть. І коли поранені, вони там гинуть. І ось останній там приклад, наш батальйон якраз до цієї бригади там були приєднали, і от біля 30 діб поранений був, і його не евакуювали, і він помер. Ну як можна це взагалі пояснити, зрозуміти? Це наші називаються позиції, на яких 30 діб людина помирає. То було раніше випадок, я розказував про те, що 8 днів помирав, і це здавалось жахливим, а це просто, ну, не вкладається. Але я до чого веду, що командир цієї бригади, зараз оце формуються корпуси, і він, як такий вдалий, да, успішний командир, його просувають там в командування, ну, не в самого корпусу, а в якісь там <clears throat> підрозділів вищестоящих цього корпусу, заступник там командир, не знаю. Тобто пішов на підвищення. <clears throat> І так само, як і той генерал, Перець, якого я подав заяву про злочин, він теж розглядається на сьогоднішній день командиром корпусу новоствореного. Тобто, ну, людина, яка, на моє переконання, має бути притягнута до кримінальної відповідальності. І про цю його діяльність я доповів, не висвітлюючи, бачите, я витримав паузу, тому що я як законослухняний і громадянин, і військовослужбовець, хоч мені хотілося кричати тоді на весь світ і розповідати про ці злочини, я йшов шляхом подачі реагування вищестоящому командуванню. Тобто я подавав заяви, звернення, скарги на те, щоб були відреагували на цю, ну, жахливу ситуацію, яка була з нашим батальйоном, але і головнокомандувачу, і скарги, і міністру оборони, і в наступному навіть і народним депутатам про те, що коли бачиш відсутня реакція і верховному головнокомандувачу, і її немає. Її немає цієї реакції, тобто і навіть кримінальне провадження, яке було зареєстровано за моїм зверненням, от пройшло 2 місяці, я вже думаю, що вони швидше всього його закрили, тому що мене не викликали на допит, і жодної слідчої дії я не чув, щоб проводилося. І це свідчить про цілеспрямовану таку позицію вищого командування про те, що не реагувати на такі події. А це, бачите, такий великий відступ, це основа для того, щоб ми могли думати про майбутнє з точки зору продовження бойових дій. Якщо змін не буде у відношенні до військовослужбовців, до збереження їх життя, до якості проведення бойових дій з точки зору командування, управління і дотримання вимог тих самих бойових статутів, то в нас дійсно не буде ким воювати, а ті, хто будуть, не будуть мати у більшості мотивації. Тобто ми повинні розуміти, якщо ми відстоюємо територіальну цілісність своєї держави і суверенітет, і припускати, що ми можемо залишитися без повноцінної підтримки Сполучених Штатів Америки, то ми повинні думати про якість управління збройними силами, удосконалювати ці всі процеси з тим, щоб <clears throat> Берегти військовослужбовців, підвищувати їхню мотивацію і знати, що Збройні сили України – це, так сказати, єдиний колектив, де всі один одного підтримують, а не де командири вважають, що можна <clears throat> чисто через те, щоб не спортити настрій вищестоящого, можна посилати на загибель десятками і розраховувати при цьому ще і на ордена, медалі, і підвищення по посадах.